У Росії знову неспокійно. Серія вибухів на нафтобазах, масштабні пожежі на промислових об'єктах, а ще черговий інцидент із авіабомбою, яку впустив російський літак на Курщині. Розберемо все докладно. Ви на каналі «Фабрика новин» і з вами Ангеліна Швець. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, вмикайте дзвіночок і слухайте, бо попереду чимало цікавого. У Тульській області уночі стало гаряче. Місцеві пабліки повідомили, в районі станції Деділове, а також на нафтобазі недалеко від міста Вузлова зайнялася пожежа. Жителі зазначили, що вибухи почалися десь о пів на другу ночі, їх було багато. Після цього в районі промислових об'єктів з'явилася вогняна заграва та дим. Унаслідок атаки Б П Л А на одному з підприємств спалахнула ємкість із паливо-мастильними матеріалами. Постраждалих немає, написав їхній губернатор Міляєв. Він навіть прибув на місце прильоту і згодом повідомив, що режим небезпеки атаки Б П Л А в регіоні зберігається. Однак ситуація перебуває під контролем. Місцеві теж все фіксують на відео та доповідають по-своєму. Послухайте.
Короче, беспилотник сзади прям нашего ангара. два двадцать восемь время. Пролетело восемь штук, в один сзади. Те на Новомосковск полетели, какие-то сбили, какой-то вот приземлился. Агрогрипп.
За даними посадовця, у Тульській області силами РосППО та засобами РЕБ знищено п'ять Б П Л А. Однак, як повідомляють джерела видання Р Б К Україна, було щонайменше десять влучних прильотів по нафтобазі, яка постачає паливо окупаційній армії. Ураження ворожого об'єкту відбулося завдяки роботі операторів ГУР та дронами українського виробництва. А ще сили спеціальних операцій уночі вразили російський Ен Пе Зе в Калузькій області. Це вже підтвердив український генштаб. Українські воїни атакували базу «Роснєфті» у населеному пункті Людіново.
Попали все-таки, да?
Ця нафтобаза входить в А Т «Калуга-нефтьпродукт» та є логістичним центром, що забезпечує паливом окупантів. Внаслідок атаки, як бачите, там виникла масштабна пожежа. Їхній губернатор Шапша заявив, що на території Людінового внаслідок атаки Б П Л А сталося загорання на території промислового підприємства. За попередньою інформацією, постраждалих немає. А потім традиційно відзвітував, на території Кіровського району було знищено сім Б П Л А. Один із збитих дронів впав на нежитлову будівлю. Загоряння, що виникло, ліквідовано, постраждалих немає. Безпілотники також атакували Смоленську область, принаймні так заявили РосЗМІ. У телеграм-пабліках з'явилося відео, як місцеві прямо під час атаки вийшли на вулиці, а автор відео після чергового вибуху гучно сміється. Росіянин, що тут ще скажеш?
Где-то беспилотник летит.
Там тетка, которая сидит. Да, там тетка, которая сидит, наверное, <laughs> нахуй там.
За даними Міноборони Росії, їхній повітряній обороні вдалося знешкодити сорок шість безпілотників за ніч. Б П Л А начебто збивало одразу над шістьома регіонами Р Ф. Зокрема, вісімнадцять дронів ніби збили над Брянською областю, одинадцять над Курською, сім над Калузькою, ще п'ять над Тульською, два над Воронезькою областями. Ну і куди ж без Білгородщини? Тут, за звітом відомства Білоусова, цієї ночі ніби мінуснули три залізних пташки. Та й без дронів у Росії гарно палає. Дивіться, ось в Уфі зайнялася масштабна пожежа. Горить супермаркет «Світлофор» на вулиці п'ятдесятирічного жовтня. Площа пожежі становить дев'ятсот квадратних метрів, зазначають у Рос-ем ен ес. Майже по всьому периметру будівлі завалилося покриття. Що стало причиною пожежі, наразі невідомо. Постраждалих начебто немає. Вибух газу стався у житловому будинку в Богородську, Нижньогородська область Росії. Близько восьмої вечора учора пролунав потужний вибух у двоповерхівці. Зайнялася масштабна пожежа, спалахнув дах будівлі. Обвалилася покрівля, стеля та одна з міжквартирних стін. Співробітники ем ен ес Росії, які прибули на місце, евакуювали шістнадцять мешканців. Зазначається, що одна людина постраждала, ще одна померла. Вогонь охопив чотириста п'ятдесят квадратних метрів дому. До гасіння залучили понад сто двадцять рятувальників та сорок одиниць техніки. У більшості руйнувань в Р Ф винна сама Росія. Ще одну авіабомбу упустив російський літак на Курську область, повідомляє видання «Астра». ФАБ упав в районі села Левшинка Льговського району, пошкодивши дорогу. Постраждалих, як зазначається, немає. Однак це не перший такий випадок. Раніше авіабомба з борту російського літака упала у двір поліцейського у селі Сергіївка. А у Воронезькій області у січні дві тисячі двадцять п'ятого року російський літак опустив крилату ракету Х шістдесят дев'ять, яку Зе Ес Р Ф використовують для ударів по українській енергетиці. Нині відомо про щонайменше сто шістдесят п'ять випадків падіння авіабомб ФАБ у Росії та на підконтрольних Росії територіях України за дві тисячі двадцять четвертий рік. Цього року вже зафіксовано падіння п'яти фабів і однієї ракети. Ударна група «Чорний лебідь» двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону Зе Ес У показала, як нині виглядає те, що залишилося від села Дар'їне у Суджанському районі Курщини. Після боїв населений пункт практично зрівняний із землею. Не залишилося жодного вцілілого будинку, суцільні руїни. Ось так виглядає руський мір. І поки з російського медіапростору зникли будь-які згадки про їхній «Орешник», зазначу, що Росзмі уже понад тиждень нічого про нього не говорять. Маркетологи країни-агресора взялися самостійно розкручувати, хоча б, мені більше здається, підсміюватися над так званою російською ядеркою. Ось дивіться уважно, в одному із супермаркетів Смоленщини продають снаряди для «Орешника».
Про це свідчить підпис на ціннику. То що, Шойгу і Герасимов боєприпаси пустили в маси? А як ви вважаєте, що змусить Росію зменшити оберти своєї агресії? Більше ударів по критичних об'єктах чи внутрішній тиск через власні провали? Напишіть свої думки у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал «Фабрика новин» і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Троє загиблих та ще троє поранених. Це наслідки балістичного удару Росії по Шевченківському району Києва. Вранці ворог запустив ракети, жителі столиці прокинулися від жахливих звуків. Загалом Росія ще з учорашнього вечора здійснювала пуски ударних безпілотників. У Києві та області кілька разів за ніч оголошували загрозу. Вранці повітряна оборона відбивала нальоти іскандерів. Зараз ви бачите, як все виглядало у перші хвилини після загарбницької атаки. За даними Київської прокуратури, наразі відомо про трьох загиблих. Це чоловіки сорока трьох та двадцяти п'яти років і сорокаоднорічна жінка. Зазначається, що серед загиблих є подружжя, які на момент падіння уламків перебували у мікроавтобусі. Величезна вирва лишилася посеред дороги на місці удару. Вибуховою хвилею пошкоджено будівлю бізнес-центру, приміщення закладу харчування, багатоповерхівки, магазини. Ще магістральний водопровід. Вода рікою текла розбитими вулицями міста. Ще зазнав значних пошкоджень вхід до станції київського метрополітену. Метро Лук'янівська екстрено закрили. Вона не працює ані на вхід, ані на вихід. Потяги курсують без зупинки на цій станції. Розтрощені також десяток автомобілів, три машини згоріли вщент. Одна з балістичних ракет була збита на невеликій висоті. Так пояснив серйозні наслідки у Києві начальник управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат. Він додав головне. Результати збиття підтверджені об'єктивним контролем. Однак фрагменти збитих ракет не можуть зникнути в повітрі, вони обов'язково упадуть на землю. І, на жаль, теж можуть завдати серйозних наслідків на землі, оскільки бойова частина ракети може здетонувати вже на землі після її збиття, пояснив Ігнат. Загалом сьогодні вранці Росія запустила по Україні чотири «Іскандери» або їхні північнокорейські аналоги ракети ка ен. Деталі ще встановлюються, дві з них збили наші оборонці. За даними Де Ес Ен Ес, в одній з будівель після ворожої атаки зайнялася пожежа, її локалізували. Аби ліквідувати наслідки російського нальоту, на місці працювало понад вісімдесят рятувальників, а також двадцять дві одиниці спецтехніки. Близько першої години дня у Києві станція метро Лук'янівська відновила роботу. Відкрили вхід і вихід у напрямку торгового центру «Квадрат». Однак вихід у напрямку вулиці Юрія Іллєнка тимчасово зачинений.
Ворог також атакував Київську область дронами, є збиті цілі. У двох районах Київщини уламками пошкоджено три приватних будинки, дві господарчі будівлі та чотири автомобілі. У будівлях посічені фасади та покрівлі, вибиті вікна. Усього вранці Р Ф випустила майже сорок безпілотників, їх збивали у дванадцяти областях. Команда «Фабрики новин» висловлює щирі співчуття рідним загиблих. Більше про наслідки розкажу вам у наступному випуску. Щоб не пропустити, підпишіться на «Фабрику новин», натисніть на дзвіночок та лайк, а ще залиште ваші враження від почутого і побаченого у коментарях під цим відео.
Окупанти вже у Покровську. Про це заявила нардепка Мар'яна Безугла. Росіяни зайшли в Покровськ і на фронті немає жодного бойового менеджера, здатного стабілізувати катастрофу, написала вона у своєму телеграм-каналі. Пізніше опублікувала ще один коментар, у якому зазначила, що, говорячи про Покровськ, мала на увазі велику агломерацію. На карті Deep State захоплення росіянами якихось кварталів безпосередньо у Покровську не зафіксовано. Не заявляли про захід армії Р Ф у місто і російські військові пабліки. Deep State повідомляє, що росіяни зараз активно тиснуть у районі Удачного та населеного пункту Котлине, що на захід від Покровська. Зранку сімнадцятого січня путінські війська розпочали штурмові дії на шахтоуправління Покровське та перпендикулярну до лісосмуг залізниці посадку. Останні дні, пишуть у Deep State, окупанти лізуть якраз таки в Котлине, пробують закріпитися, але сили оборони намагаються не дати їм це зробити. Надходить інформація про присутність противника на шахті номер два. Кількість техніки на цій ділянці доволі мінімальна, тому основні проблеми створюють малі групи ворога. В ОСУВ Хортиця спростували заяву нардепки. Зазначили, що це дезінформація. Оперативна обстановка на Покровському напрямку залишається найбільш складною на лінії зіткнення. Запеклі бої тривають на підступах до агломерації. Сили оборони протистоять намаганням противника реалізувати свою чисельну перевагу та розвинути наступ, зазначили у командуванні. Українські військові також спростовують і дуже злі на Безуглу. Кажуть, що лише кілька окупантів намагалися прорватися. У результаті добряче відхопили та втекли. Лейтенант Зе Ес У із позивним «Алекс» додав, що були Де Ер Ге, однак ще десь місяць тому. А ось інший боєць Станіслав Бунятов вважає, що медійно знати, зайшов противник у Покровськ чи ні, цитую, не дуже грає роль. Наголошує, що і в Селидове окупанти до останнього теж не заходили. Розмови в мережі не мають нічого спільного із тактикою та стратегією. І наголосив, що насправді це місто Зе Ес У втрачають зараз, але через те, що війська Ер Еф обходять його по флангах. За даними українського генштабу, на Покровському напрямку впродовж учора, сімнадцятого січня, військові Р Ф наступали у районах Зеленого поля, Водяного Другого, Єлизаветівки, Променя, Звірового, Удачного, Успенівки, Срібного, Дачного та Янтарного. Тривають важкі бої у Лисівці, Зеленому, Шевченко, Котлиному, Петропавлівці та Нововасилівці. Зазначається, що російська армія зосереджує зусилля та вводить в бій додаткові резерви.
Аналітичний портал Deep State також зауважує, що армія Р Ф має просування у Харківській області. Окупантів зафіксовано у Тихому, це Вовчанський напрямок. Ще у районі Зеленого Гаю, що у бік Борової, противник штурмував позиції наших підрозділів у районі Вовчанська. Сили оборони успішно відбили спробу противника просунутися вперед. Єгері-десантники взяли в полон шість російських окупантів на Вовчанському відтинку фронту. В Д Ш В повідомляють, що війська Р Ф намагалися прорватися на бронетехніці, проте один із єгерів-десантників відбив ворожу М Т Л Б із гранатомета. Вцілілі росіяни почали штурмувати будівлю, в якій воїни сімдесят першої окремої єгерської бригади тримали оборону. Вони викликали підмогу і прийняли бій, який тривав близько трьох годин. Десантники зачистили будівлю і захопили в полон окупантів. За минулу добу на Куп'янському напрямку ворог проводив сім наступальних дій біля Голубівки, Степової, Новоселівки та Кругляківки. Три боєзіткнення тривають до цього часу. На Курахівському напрямку нині тривають інтенсивні зустрічні бої в населеному пункті Дачне, пише телеграм-канал «Офіцер Плюс». Зазначається, що путінські армійці взяли під контроль декілька крайніх будинків, намагаються закріпитися і рухатися далі, в той час як наші підрозділи зустрічними штурмами намагаються вибивати їх звідти. Противник не припиняє атакувати в районі шахти Торецької та біля околиць Західніше. Боєць із позивним «Мучной» пише: зараз дуже важливо, щоб позиції в районі Терикону не рухнули, якщо, звичайно, вони там є, бо вийде так, як із центральною, і місто доведеться залишити. Ворог вважає, що при цьому вони менше втратять особового складу, але я так не думаю, додав український захисник. Загарбники встановили свій триколор перед мостом через річку Мокрі Яли у Времіївці. Тож на напрямку Великої Новосілки зараз теж досить складно. Військовослужбовці зазначають, що зараз противнику залишиться зробити ривок через річку і просто з півночі та півдня затискати український гарнізон у селищі. Як ви оцінюєте ситуацію навколо Покровська та інших гарячих точок фронту? Пишіть свої думки в коментарях. А ще підписуйтесь на «Фабрику новин», натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити актуальних новин.
А у Запоріжжі кількість поранених зросла до десяти. Ще троє людей вважаються зниклими безвісти. Як зазначає керівник О В А, двом постраждалим медики надали допомогу на місці. Вісім людей госпіталізовані. Їм від двадцяти восьми до шістдесяти дев'яти років. сорокавосьмирічна жінка перебуває у важкому стані. Тепер детальніше про цей обстріл. Близько четвертої ранку в області оголосили повітряну тривогу. Росія вдарила по середмістю Запоріжжя. Ворог уразив об'єкт інфраструктури, вибуховою хвилею потрощило все навкруги. Внаслідок ударів по місту площа засмічення відходами від руйнувань, будівельних конструкцій та частин снарядів сягає понад дві з половиною тисячі квадратних метрів.
На місці обстрілу організували аварійно-рятувальні заходи, працюють слідчо-оперативні групи поліції, вибухотехніки, криміналісти, рятувальники та відповідні муніципальні профільні служби. Зазначається, що пошкоджено майже двадцять багатоповерхівок та два приватні будинки. Ще про наслідки розповіли місцеві. Прошу послухати.
Все в квартире рас- разбито.
Два балкона, все окна, двери входные, мебель, техника.
Стекла нам, да,
Все отсутствует.
машина.
Машину побило.
Нас не было дома.
Нас не было дома.
Мы просто чисто физически так получилось, что остались чуть-чуть ниже оттуда.
Мы не успели домой приехать и остались у родственников.
Ну, как бы тоже было громко слышно. Ну, ну, тут у нас пятилетний сын. Слава богу, я не знаю, боженька смиловался.
Також руйнувань зазнала адмінбудівля підприємства. Унаслідок цієї російської атаки у місті пошкоджено Свято-Андріївський собор, яким поки править У Пе Це Ем Пе. Місцевий протоієрей зазначив, що в момент удару у святині перебував черговий, який знаходиться в приміщенні цілодобово. Ще у соборі була прихожанка. Вона зайшла буквально за хвилину до вибуху. Ніхто не постраждав. Однак цей російський наліт завдав чималої шкоди вівтарю та залам. Також за минулу добу у Запорізькій області внаслідок удару противника поранення отримали дві людини. Окупанти двісті сорок один раз обстрілювали дев'ять населених пунктів цього регіону. Руйнувань зазнали дев'ять житлових будинків та об'єктів інфраструктури. На Харківщині війська Р Ф учора обстріляли село Пристін Куп'янської громади. Через обстріл зруйновано два будинки, ще три хати пошкоджено. Обійшлося без постраждалих, зазначив керівник ОВА Синєгубов. Одна людина дістала поранення внаслідок російських обстрілів Донеччини за добу у Покровську, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Солдати Зе Ес Ер Еф атакували місто еф пі ві-дроном. Під обстріл потрапив автомобіль, в якому і перебував місцевий. Росіяни влаштували наліт ударних дронів по Павлограду на Дніпропетровщині. Є руйнування на території промислового підприємства. Там сталася пожежа, яку рятувальники загасили, повідомив голова ОВА. У ніч на вісімнадцяте січня атакували росіяни і Нікопольщину. Обстріляли її важкою артилерією. Поцілили по Марганецькій громаді, загиблих і поранених внаслідок атак немає. У лікарні сьогодні вночі померла двадцятидвохрічна дівчина, яка зазнала поранення через балістичний удар по Кривому Рогу учора, сімнадцятого січня. Це Ірина Ковальчук. Довгий час лікарі у реанімації боролися за її життя, зробили все можливе та неможливе, але від численних травм, несумісних із життям, вона померла, повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Таким чином, кількість загиблих внаслідок атаки зросла до п'яти осіб. Раніше повідомлялося, що від російської загрози загинули троє жінок та молодий парубок.
Пошкоджений навчальний заклад та житлова забудова. Загалом постраждало дев'ятнадцять осіб, із них четверо дітей. У лікарнях ще перебувають чотири людини, одна з них дитина, один дорослий у тяжкому стані. Зазначу, що двадцятого січня у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Російські війська минулої доби обстріляли тридцять один населений пункт Херсонщини. Били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, пошкодили двадцять три приватні будинки, газопроводи та гаражі. Одна людина загинула, п'ятеро поранені, повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Сьогодні близько десятої ранку окупанти здійснили артилерійський обстріл Станіслава. Унаслідок атаки загинув сімдесятиоднорічний чоловік, який у момент обстрілу був на вулиці. Упродовж доби сімнадцятого січня армія Р Ф атакувала чотири прикордонні громади Чернігівщини. Вогонь загарбники вели з мінометів, ствольної артилерії, а також застосовували Б П Л А та Еф Пі Ві-дрони. Загалом прикордонники зафіксували тридцять чотири вибухи. Вночі проти вісімнадцятого січня путінські солдати вдарили з міномета по території Шалигінської громади Сумщини. Зафіксовано два вибухи. Протягом учорашнього дня противник здійснив двадцять шість обстрілів області. Було зафіксовано сорок дев'ять вибухів. Загалом за ніч і сьогоднішній ранок Р Ф випустила по Україні чотири балістичні ракети та тридцять дев'ять дронів. Підтверджено збиття двох балістичних ракет на Київщині та ще знешкодження двадцяти чотирьох дронів. чотирнадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Повітряні сили відпрацьовували у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Хмельницькій, Житомирській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Херсонській та Донецькій областях. Ця хвиля атак знову показала, наскільки важливо триматися разом і підтримувати одне одного. Які кроки, на вашу думку, має зробити міжнародна спільнота, щоб зупинити терор Росії проти мирного населення України? Напишіть свою думку в коментарях, не забувайте підписуйтесь на «Фабрику новин», ставити лайки і ділитися цим відео із друзями. На українському фронті вже померли близько трьох сотень північнокорейських солдатів. Про це пише Ле Монде. Велика кількість загиблих і поранених у війні проти України стане проблемою для лідера К Н Д Р Кім Чен Ина, додає французьке видання. Зазначається, що за даними розвідки Південної Кореї, з дванадцяти тисяч північнокорейських військовослужбовців, розгорнутих з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у Курській області Р Ф, близько трьохсот були вбиті та дві тисячі сімсот поранені. Більшість убитих мали при собі російські документи, за якими їх можна було б видати за вихідців з азіатських меншин Східного Сибіру, наприклад, з Республіки Тува. Нагадаю, що одинадцятого січня президент України та Ес Бе У заявили, що на Курщині було взято в полон двох тяжко поранених північнокорейських солдатів. Це перше свідчення, яке підтверджує причетність К Н Д Р до війни з Україною. За даними українських спецслужб, бійцям північнокорейських підрозділів наказано швидше накласти на себе руки, ніж потрапити в полон. Ці двоє захоплених солдатів належать до розвідувального підрозділу. Обидва бранці говорять виключно корейською мовою. Через перекладача заявили, що прибули до Росії на навчання і не збиралися воювати з Україною.
В одного із них було чуже військове посвідчення російського зразка, виписане на ім'я якраз таки уродженця Республіки Тува. Українські воїни зазначають, що нині корейці, які перебувають на Курщині, доволі непогано володіють стрілецькою зброєю. Боєць із позивним Алекс пише: видно, що їх на полігонах готували до еф пі ві та мавіків, як до найголовнішої небезпеки на полі бою. КНДРівцям вже вдалося збити чимало мавіків, і хлопці не дадуть збрехати. Проте в прямому контакті навички доволі погані. Наша, наша піхота на голову переважає, хоча корейці мають характер і просто так не здаються. Навіть їх полонені у нас тільки поранені, бо поки є можливість, вони намагаються битися, зазначив український захисник. Армія Росії у Курській області намагається пробитися до Суджі, поки їй це не вдається. Зе Ес У тримають оборону. Бої точаться поруч із містом. Автор телеграм-каналу «Що на фронті» сьогодні заявив, що загалом на Курському напрямку поки відносна пауза. Путінські війська посилають дрібні штурмові групи, які добряче від наших отримують. Північні корейці теж притихли, констатує паблік. Тим часом Міноборони Німеччини заявило, що Росія становитиме серйозну загрозу для НАТО до дві тисячі двадцять восьмого року. Ми спостерігаємо, що російські збройні сили не тільки здатні власними силами і за підтримки партнерів компенсувати свої величезні втрати в особовому складі та матеріальних засобах, але й успішно переозброюватися. Російська армія щомісяця має більше танків, більше боєприпасів, більше ракет і більше безпілотників. Виробництво зростає, запаси на складах зростають, підкреслив керівник штабу планування і командування в Міністерстві оборони Крістіан Фройдинг. Водночас він зазначив, що наразі немає жодної впевненості в тому, що Росія дійсно планує напад, однак вона явно створює для цього умови. За його словами, НАТО вже здатне відбити російську атаку, але Альянс має розвивати силу, необхідну для забезпечення надійного стримування і таким чином запобігання війні. Тим часом російські ЗМІ кричать, що кораблі НАТО увійшли до Талліна і в разі загрози готові будуть діяти. Військові судна Альянсу почали патрулювати Балтійське море у рамках місії «Балтійський страж». Частина кораблів уже стала на якір у мінній гавані Талліна. Ескадру очолює фрегат Королівського флоту Нідерландів «Тромп». Зазначу, що нині кораблі виконують завдання патрулювання. Як ви вважаєте, чи достатньо Альянс готовий до відбиття загрози з боку Росії? Як, на вашу думку, зміни на фронті можуть вплинути на глобальну безпеку? Залишайте свої думки в коментарях. Також ставте лайк, підписуйтесь на канал «Фабрика новин» та не забувайте ділитися цим відео із друзями.